Сьогодні перший день нового місяця, тому якщо ви керівник відділу продажів, то маєте надати собі чітку відповідь на три запитання. Перше, що саме я покращив в своїй системі продажів за минулий місяць? Друге, що саме я планую вдосконалювати у попередньому місяці та чому саме це? І зверніть увагу, що відповідь на це запитання має базуватися на цифрах та фактах. Третє, як саме я планую це зробити та чому це найкращий спосіб? Дивіться, ці запитання не просто формальність. Правда така, що абсолютна більшість малих бізнесів занепадають не через ринок або якісь зовнішні обставини, а через непомітну деградацію їх системи продажів. Так, зазвичай система не ламається раптово. Якщо вона не покращується, то непомітно деградує. Це працює як ефект бургера та починається з того моменту, коли керівник продажів перестає вчасно впроваджувати потрібні зміни. Так, один місяць без змін не катастрофа. Але другий, тим паче третій, це вже тривожний сигнал. Та коли починає все руйнуватися, то я чую щось на кшталт: "Слухай, було все так добре, а потім раз — і криза". Та давайте чесно, це не відбулося раптово. Це відбувалося повільно, системно і ігноровано. То що робити? Сьогодні ж надати відповідь на ті запитання, що були на початку відео. А якщо складно визначити, що саме слід покращити в цьому місяці, пройдіть безоплатний аудит. Шукайте відповідну форму за посиланням в шапці профілю. Та головне, не ігноруйте, бо вартість ігнорування надто висока.